Окупанти здійснили вогневі атаки на 10 населених пунктів, вбили й поранили цивільних мешканців. Рашисти вели вогонь по містах Бахмут, Авдіївка, Курахове, Мар'їнка, Краматорськ, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, села Берестки, Максимільянівка, Новоселидівка. Армія РФ атакувала мирне населення із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено 16 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, школа-інтернат, дитячий садок, заводи, господарче підприємство, об'єкти критичної інфраструктури. Зафіксовано два ракетні удари із ЗРК С-300 по Краматорську. Ворожі снаряди поцілили в інфраструктуру. Інформація щодо жертв не надходила. Реактивною артилерією російські війська накрили Часів Яр. Руйнувань зазнали об'єкти критичної інфраструктури, дитячий садок та багатоквартирний будинок. Є вбиті та поранені. Внаслідок ворожих атак маємо загиблих та травмованих у Бахмуті. Також є поранені у Авдіївці та Мар'їнці. Ракетами окупанти обстріляли село Новоселидівка, влучили в підприємство, травмовано цивільного мешканця. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.